Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision. I wasn't expecting. But
Привіт! Не знаю, як у вас, але у мене сьогодні дуже валізковий настрій. Як не крутіть, але без вокзалу не станеш справжньою жабкою-мандрівницею. Тому пропоную дуже нестандартну мандрівку львівським вокзалом. Навіщо валіза? Хто зна, можливо, кудись і поїдемо.
Oh, this is how it starts. Lightning strikes the heart. It goes off like a gun.
Наше місто стало першим в Україні, де була прокладена залізниця, а згодом збудований вокзал. Проект вокзалу належав відомому архітектору Юліану Сахаревичу. Вокзал відкрили разом із залізницею 4 листопада 1861 року. Цей день вважається початком історії залізниць в Україні. Спорудження вокзалу на той час було невеличке, але людей та потягів було досить багато. Тому через 40 років вирішили збудувати новий вокзал. У його будівництві використовували усі ноу-хау того часу. Електричне освітлення і вентиляція, центральне опалення, перші в Україні електричні ліфти та матричні годинники. Це при тому, що у місті на момент відкриття вокзалу працювала лише одна електростанція. Однією з інженерних дивовиж було ажурне перекриття перонів, яке завдяки нанесенню на нього емульсії світилося уночі. Вхід на вокзал був платним. Газети тих часів писали: хочете побачити чудо, поїдьте у Львів і подивіться на вокзал. А вокзал і справді був і є чудовим. Друга світова війна добряче зруйнувала приміщення. Головна будівля здалеку нагадує величезний палац. Прикрашений він двома скульптурами чоловіка і жінки. Жінка символізує благородство, а чоловік – торгівлю та промисловість. Будівля має два поверхи, і тут є де і відпочити, і погуляти, і гостям міста, і львів'янам. 5 перонів, 8 колій, які щодня можуть прийняти понад 15 тисяч мандрівників. Але не тільки перони і колії такі гостинні. Мандруємо далі. Якщо ви тільки чекаєте на потяг або приїхали у місто і вам немає куди піти, тут не пропадеш. Кафе, ресторан, зал для офіційних делегацій, перукарні, кімната відпочинку, душові – все до ваших послуг. Головне за цими всіма вокзальними розвагами не забути про час прибуття та відправки вашого потягу.
Якщо ви приїхали у якесь місто на кілька годин і не маєте бажання носити за собою валізки, залишайте їх у камері схову. Та не хвилюйтесь, тут ваші речі під пильним наглядом. Для чого ми взагалі прийшли сюди, щоб помандрувати? Адже тут не лише приїжджають і від'їжджають, але й купляють квитки. Тут є один великий касовий зал, в якому можна придбати квитки у всі куточки України та за кордон. Не забувайте, що на вокзалі треба бути дуже уважним, адже крім позитиву є і негатив. Наприклад, різні крадії і ласі до чужих валіз. Тому цінні речі, документи, комп'ютерні гаджети завжди тримайте при собі. Якщо на вокзалі ви разом з друзями, рідними чи батьками і раптом їх загубили та не можете вийти на телефонний зв'язок, зверніться до диспетчера, який оголошує прибуття та відбуття вагонів і іншу потрібну інформацію. Думаю, він вам допоможе. Весь розклад руху потягів висвічується на ось цьому табло. Тут все чітко і ясно. Так само тут повідомляється, який рух змінився, тому будьте уважними.
Says it's kinda heated, but you won't make the call. One step back, you're leading it. Now it's moving on.
А знаєте, моя валізка так і стала у пригоді. Страшенно хочеться в гори. Я у касу за квитком. А вам бажаю цікавих мандрівок. До зустрічі!